Третій рік поспіль святкують День міста не вдома. Цими вихідними у Кривому Розі пройшло святкування дня народження міста Троянд та Солі, сумнозвісного Бахмуту. Серед тих, хто прийшов на захід, і Вікторія. Вона разом з шестирічною донечкою Златою переїхала до Кривбасу у квітні 22-го. На свято прийшла відволіктися від буденності та поспілкуватися зі знайомими.
Прийшли ми на свято нашого рідного міста відзначати річницю 453 роки. Ну, на жаль, празднуємо ми, святкуємо не вдома, <laughs> але у дуже гарному настрої і дуже раді, що ми можемо побачитися з нашими земляками і відсвяткувати цей день прекрасний. Дуже приємно, ми дуже вдячні, що нас не забувають, <laughs> і ми можемо поспілкуватися з нашою громадою.
Для бахмутян Палац культури мистецький приготував святкову програму. На літній сцені виступали як творчі колективи, так і сольні співаки, які продемонстрували різноманітний репертуар. Окрім виконання всім відомих пісень, родзинкою концерту та справжнім подарунком для бахмутян стала пісня про їх рідне місто. Святкування Дня міста пройшло за ініціативи Бахмутського осередку у Кривому Розі. За підтримки благодійного фонду «Слов'янське серце» були влаштовані різноманітні локації для малечі та дорослих, на яких вони могли розважитися та зайнятися творчістю. На захід зареєструвалося більше сотні громадян, які переїхали з пекельного міста та знайшли прихисток у Кривому Розі. Цьогоріч Бахмут разом ще з шістьма іншими українськими містами 14 вересня відсвяткували День міста, перегорнувши 453-ю сторінку своєї історії.
Для нас це не просто день міста, який ми відзначаємо, це для нас такий захід важливий, бо кожен згадує спогади свої, восстанавлює в своїй пам'яті, бо Бахмут завжди в нашому серці. Сьогодні ми пропонуємо для наших мешканців невеличкий концерт, де будуть звучати пісня про Бахмут, де ми згадаємо, як воно відбувалось, коли ми були в нашому місті. Потім будуть для дітей розважальні програми.
І попри те, що проміжна битва за Бахмут між українськими та російськими військами тривала до травня 2023 року і поки ще не за нами, ми разом з бахмутянами віримо, що територію повернемо, місто відбудуємо та на наступний день народження незламного Бахмуту відсвяткуємо всі разом саме там. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.